Добрий день! одинадцятого-чотирнадцятого травня дві тисячі сімнадцятого року в Інституті бджільництва імені Прокоповича, місто Київ, проходить, хто буде дивитися пізніше, проходила виставка ярмарка пасічницького обладнання, пакети продавалися, інвентар. І я вже дві частини викладував з цієї виставки ярмарки. Сьогодні хочу вам презентувати фірми, які виробляють інвентар в Україні і за кордоном, і були представлені на цій виставці. Розпочну я із Вінницької, першої в Україні фірми, приватний підприємець Положенко М М, який перший в Україні випускає лінію по откачці меду. Декілька модифікацій. Також е, ця лінія продається частинами, можна зразу купити е, саму медогонку, станок по розпечатуванню і таким чином за декілька років зібрати собі лінію. Значить, е, приємно, що вже фірми дають нам прайси, де ми можемо ознайомитися з їхньою продукцією. Значить, Вінниця, приватний підприємець Положенко. Телефон нуль шістдесят сім чотириста тридцять сімдесят сімдесят один. Павло Володимирович. Прайс-лист Бістарт. Медогонки. Значить, ця фірма випускає медогонки різні. чотири, дванадцять рамок. На, е, значить, медогонки хордіальні, касетні, значить, від восьми до дванадцяти рамок. Медогонка комбінірована, радіально-хордіальна, кількість рамок від двадцяти восьми до шістдесяти. І радіальні медогонки двадцять вісім, сорок вісім, шістдесят і сімдесят п'ять рамок. Відповідно, магазинні, рутовські і даданівські. Значить, пізніше покажу, де директор нам буде розказувати про свою лінію. Е, наступна, це хочу розповісти, також з Вінницької області фірма Керея, Тарас нуль шістдесят сім шістсот шістдесят п'ять дев'яносто чотири сімнадцять і Керея Володимир Євгенійович нуль шістдесят сім чотириста шістдесят п'ять нуль два двадцять два, вулиця Незалежності, двадцять дев'ять, Жмеринка, Вінницька область. Значить, Ця фірма мені презентувала, так як я займаюся пилком, на випробування два пилковловлювача. Я буду, в планах є відзняти фільм «Збор пилку від А до Я». І от фірма мені презентувала два пилковловлювача безкоштовно ж для перевірки його. Особливість цього пилковловлювача, що бджоли повинні виходити з вулика не через отвори у решітках, а тут є спеціальний прохід, де я пізніше буду показувати уже на вуликах. Значить, в одному пилковловлювачі дві сітки стоять, в меншому одна. Значить, тут буде відповідно на дві сітки двісті сорок отворів, в меншому на сто двадцять. Діаметр отвору під бджіл чотири і дев'ять міліметра. Також в цієї фірми я прикупив собі комбінезон. Ніколи я ще в комбінезоні не працював, купляв завжди куртки. В цьому році вирішив попробувати попрацювати в комбінезоні. Також вони шиють, дуже великий їх вибір костюмів, курток, брилів. Тоже купив бриль, значить, по кругу обшитий, ліцева сітка так звана. По круто, по кругу обшитий сіткою, буде провіватися, літом не буде жарко. Ну, сильно жарко не буде. Значить, в прошлому году я в них купив куртку. Євро куртка була не, не брильом, а євро. І пристягувалась теж, е, директор нам розкаже там пізніше про ці особливості. Значить, е, сітка пристягується не замком, а просто два обруча і резинкою дівається. Такий вид е, пристягування сітки до куртки я не одобрив через те, що е, я в куртці знаходжусь цілий день і знімати, опять причіплювати мені не сподобалось. Але тут кожного свій вибір. Хтось в магазині чорний хліб купляє, хтось білий, кому що подобається. Мені е, така іменно стандартна брильом сітка, як на мене, це найкраща. Відповідно, в прошлому году я думав, що це таке за керея, е, бирочка тут причеплена.
Як тепер я взнав, читаючи фамілію господаря цієї фірми, де цвітний такий прайс на А чотири листочку, це Кирея Володимир Євгенійович. Дуже великий вибір у них курток вони шиють, брилів різних, євро, стан, обичних, великі-великі перчатки, інвентар випускають, кормушку нову випустили. Це в них на цій ярмарці презентували новий вибір, це кормушка. Це, значить, така фірма. Наступна це французька фірма. На жаль, я сьогодні приїхав узяти в них інтерв'ю, но французи уїхали у місто на переговори. Я їх не застав. Узяв тільки прайси. На жаль, ці прайси англійською мовою. Приїхали на український ринок презентувати своє обладнання, яке вони випускають. Тут дійсно його багато. Два каталога кольорових. Ну, на жаль, усе англійською мовою. Не всі в Україні знають мову. Значить, вони представляли на цій ярмарці, була представлена їх лінія по откачці меду і там декілька ще продукцій, які теж я покажу в другій частині. І цю фірму представляв кооператив «Павік» з Черкас. Я вже показував в предыдущих своїх оглядах цієї ярмарки. То він їх представляв, рядом вони знаходяться, і я так поняв, Павік буде представник їх в Україні, цієї фірми. Де я купив, вже я показував, у цього Павіка черкаського кооператива купив натяжку дроту, проволоки на рамку. Особливість це те, що коли ми пропускаємо проволоку і тоді підтягуємо е, проволоку, дріт українською мовою, підтягуємо, то назад наматуємо на катушку, то проволока сама скакує із, із цих роликів. Так що я ще не працював, але вже купив. Там я давав огляд у предыдущих своїх відео. Там була трошки загвоздка. Те, що вони розказували, представник Павіка розказував, що катушки випускаються з пластмасовою обоймою, тобто пластмасовий корпус. І через то тут трошки погано його зажимати, вона вгинається. То я хочу сказати, що сьогодні я на ярмарці у Киреївці, що я вже вам показував, костюма купляв, вони випускають проволоку у металічні катушки. Так що є в Україні проволока на металічні катушки, попробую поставити, побачу, що з цього вийде. І так, переходимо до огляду українського виробництва. От інвентар, який випускають у Вінниці, і лінія по відкачці меду. Виробництво Україна.
Перша в Україні.
Перша в Україні. Це власник, власник цієї фірма називається.
Торгова марка «Бістар», підприємство ФОП Палащенко Микола Миколайович.
Ми стоїмо на окружній дорозі, он КАМАЗи чи фури їздять. Гул іде, так що звук буде неважний, через то тут не можу я зробити звук своїми, своїм відеотехнікою, але попробую для вас е, щось показати, щоб щось ви почули. Значить, фірма називається Бістарт.
«Бістар», так.
Бістарт – це
В перекладі е, звучить як бджола зірка.
власник оцього всього виробництва, оцих медогонок. Власника звати як Микола Миколайович Палащенко.
Микола Миколайович Палащенко.
Скажіть, будь ласка, номер телефона, якщо комусь треба буде щось, щоб вони могли до вас позвонити.
нуль п'ятдесят триста тринадцять сімдесят шість двадцять п'ять.
Тут декілька медогонок і лінія. Давайте я буду наведу, а ви мені прокоментуєте. Значить, е-
Це лінія по відкачуванню меду, е, розрахована на шістдесят вісім рамок е, розміром сто сорок п'ять і двісті тридцять. Е, лінія може комплектуватися станком для обрізки рамок, шнеком для е, віджима забруса і насосом для перекачування меду. Також виготовляємо під замовлення ємкості для е, відстаювання меду, для зберігання меду. Е, значить, це вже не перший Е, зразок, це вже лінія номер два е, такої конструкції. Перша в прошлому році відпрацювала успішно на- е, в Україні. Це теж лінія замовлена і якби вона є проданою вже клієнтові на сьогоднішній момент.
А скільки така десь лінія коштує?
В даній комплектації вартість сто тисяч гривень, це без станків, станка для е, обрізання рамок, без шнека і без насоса. Чи просто медогонка і стіл для подачі і виходу рамок.
Скажіть, будь ласка, у вас загрузка рамок іде вручну чи автоматично на, на лінії, на цій лінії?
Там, де ставиться, стоїть станок, який буде стояти от він спереді отут, для е, обрізання рамок, з нього рамки виходять на стіл і потім подаються подаючим е, пристроєм в
А ви із, кор, із корпуса рамки вручну чи
поки що вручну, але в нас воно в плані є, для того, ну, е, цей пристрій для е, подачі рамок на обрізний станок.
для автоматичного ви, виймання рамок?
Да. У нас проєктовано таким чином, е, щоб люди могли купити спочатку медогонку, потім купити станок для обріз- обрізування рамок, шнек, насос і, ну, скажімо, щоб це не було накладно зразу по фінансові, по фінансам.
Ну все, давайте подивимось. Так.
Отам місце для встановлення станка для обрізування рамок. Потім рамки сюди по направляючим поступають е, в е, це накопичувач. Подаючим пристроєм вона подається отак сюди в барабан.
Отакий мост.
І вона подається сюди вже в магазин.
Ця подаюча. А там.
Барабан. А звідси виходять вже викачані рамки на ту сторону.
А це упор, оце така штука, це упор, максимальна подача, кількість максимальна подача рамок.
Да.
У, упирається, щоб у цю штуку впирається, щоб більше рамок не подати.
Да. Тут получай. Шість. Да.
І отак крутиться.
Да, сейчас мы, я заберу.
Топора підняли, піднімається з одного боку,
Да, есть от фіксатори, які фіксують е, цю.
піднімається з другого боку.
Так.
І все, і тоді.
І фіксуються з цієї сторони пружинами. І от потім знов провертається. Отак. Знов за... закривається. Це е, подаються з тієї сторони рамки, туди вони виходять. Так, ну.
Виробництво Вінниця.
Да, от так вона.
А сушалки це не ви садочок робите?
Ні, ми робимо сушильні камери е, більш промислового типу. Е, я знаю, це фірми «Садочок», але вони роблять більш для битових е, цілей. А ми робимо промислові для сушіння овочів, фруктів, макаронних виробів з загрузкою від двохсот до п'ятисот кілограмів.
Так, а ну. А, а метал, якої товщини метал ви використовуєте?
Вся, вся нержавіюча сталь е, триста четверта марка харчова. Значить, тут бак півтора міліметра. Ну, труби теж нержавіючі, всі профільні. Включається медогонка в е, мережу двісті двадцять вольт. В ній є записаних е, дев'ять програм різних для відкачування по швидкості і по, і по е, часу для відкачування. Ну, принцип простий. Включаєте мережу, вибираєте номер програми, набираєте, нажимаєте кнопочку «Пуск», вона починає працювати і сама виключається по закінченню циклу.
Приватний підприємець із Жмеринки привезли на виставку. Це ваше власне виробництво костюми, да? Це все? Власне виробництво. Синтетика, не синтетика, все, да? На все см...
Полусинтетика, натуральний.
А це власник, да? Ви власник цього. Оце і ваш інвентар. Ви, кроме швейних виробів, випускаєте ще, ще якийсь інвентар?
Так, от пилковловлювачі наші. На двісті сорок.
Пилковловлювачі, о два.
Ловлювачі дуже хороші, якісні. У них верхня кришка зроблена з випуском.
А,
Тобто, коли йде дощ, воно не попадає в лоток, ваш пилочок буде захищений. Решітка на сто двадцять отворів з поличками. Решітка рухомо піднімається доверху. В разі необхідності вимкнення її, ви підставляєте будь-що і пилковловлювач вимикається.
заслуговує на увагу, я вас два візьму і провірю. Хлопці мені два презентували. Значить, на сто, на сто двадцять отворів, чотири і дев'ять діаметр отвора для проходу бджоли.
двадцять.
І також такий їх пилковловлювач, пилковловлювач на дві решотки. Це на більш сильніші сім'ї. В подальшому я покажу ці пильцевловлювателі у роботі. Але бджоли тут виходять, тут спеціально є для бджіл, через верх вони виходять.
Свободно виходять і тут з-під кришки вилітають. Не, не виходять через отвори назад.
Мається зверху.
Ліце, сітка ліцева сорок п'ять гривнів, п'ятдесят п'ять, вісімдесят гривнів, дев'яносто. Класичні. Е, костюми, значить, є куртки. Е, брюки віддільно є у вас? Отдельно брюки і комбінезон. Комбінезон.
З класичними, з євро.
Комбінезон. Е, комбінзо, комбінезон катон стопроцентний, вісімсот гривнів. Тут класичні, у цій палатці класичні сітки, а тут євросітки. вісімдесят гривнів, сто десять, тоже куртки двісті двадцять, двісті сімдесят, триста двадцять і костюм вісімсот. Стенд також ножі. Ну, ножі це не їхні. Тут перчатки, кормушки, кормушки. Ну, це.
Будь ласка, телефонуйте.
Так що в Жмеринці є приватний підприємець, який забезпечує український ринок отаки, отакою продукцією. На костюмі є декілька варіантів чи закріплення сітки до костюма. Значить, за резинками закріплюється прямо без замка, резинкою закріплюється двой, два обруча отаких. От фірма їхня Керея. Два обруча металічних і одівається сітка. Хлоп, але це на любителя. Це так як в магазині один чорний хліб купляють, другий білий. Кому що подобається. Кому що подобається. Так що. І, а замком у вас є, що сітки при, пристягуються?
Є ось класичний.
От куртка. На куртки, значить, повністю, повністю, на куртки повністю от замком пристягується.
Класичний
Це, на, як кажуть, за ваші гроші любий вас каприз.
двосторонній замочок.
Щоб бджола не залізла аж туди, да, все. Питань нема, все чітко. Отако я вчора собі костюма купив за вісімсот гривень. Не костюма, а комбінезона. Ще, правда, не працював, то пізніше буду працювати, розкажу, як він працює. Не з тієї сторони. Та ні, то отакі курточки. Ну що ж, як кажуть, поїхати вам і без товару із Києва, щоб ви все спродались.
Дякую.
Проволоку вимотаєте?
Да, да, проволоку, льоткові загороджувачі наше виробництво.
О, проволоку, дивіться, от проволока в Черкаському кооперативі купляв станок для натяжки проволоки, і вони жалувалися, що оця бухта зроблена з пластмаси, не можна зажати. Так у цих хлопців із, із Жмеринки цих хлопців желізна катушка. Томас Апікультура. Французька фірма. Лінія для відкачки меду. Так, перше це.
Центрифуга.
Це центрофуга вже мед фільтрує після останній процес. Фільтрація меду. Решотка, сітка, сітка така. Сюди потрапляє мед, витягується забрус. Так, починаємо. Це ага. Начало. Столик у них такий є із їхньою продукцією. Баночки маленькі з різними малюнками, з вуликами, з бджолами, в двох балонах отаке щось. І отакі, і такі подарункові упаковки. Ой, отака бумажна е, упаковочка подарункова. Відповідно, відповідно, менша, більша. На одну баночку, на дві, на три. Різна висота, різна ширина. Отакі. Це їхня прайс їхній продукції. Виробляють, дивлюся, виробляють медогонки, що там, преси, проволока, ручки, костюми, сушалки для пилку, навірно, вулики. Ну, навірно, вся лінійка інвентаря.
Так, лінія. Сама лінія по відкачці меду.
Ручна подача рамки, да. Саму рамку ви вставили, рамка сама далі пішла. Ножі з підігрівом підпружинені. Аналогічно є і регулятор ножа.
Під товщі рамки роздвигається ширина з двадцяти п'яти і більше.
Да.
Роздвигаються. Ножі гріються і ходять взад-вперед. От така фірма. От вона. Оця фірма. Подача рамки і пішли. Рамочки е, обрізані, далі пішли на медогонку. Медогонка рамки горизонтально, да? Чи як? Отак рамки. Опа. Рамочки так, отак рамочки забиваються в медогонку. І закривається барабан. Відповідно, крутиться. Ан прокрути. Відповідно, отак крутиться. Е, отут то на лінії є для загрузки отакий мостик переходний, який піднімається. Ан закрий на саму, а ну, прокрути і закрий, наче як. Отак воно прокручується.
Там ще один мостик чи що?
І така виходить медогонка. От такий барабан. Все закривається, все фіксується. Штопор. Як, все як книжка пише. І загрузка і вигрузка рамок іде, значить, ставиться рівненько. Переходним мостиком убираються от такі ось сюди штопора. І тоді рівненько можуть вийти рамки. Виходять рівненько, і там далі корпус.
Ну,
Корпус, мабуть, піднімається, забирається зразу всі рамки. На жаль, немає представників зараз фірми, щоб розказа-, розказали. Тут, де йде обрізка, під низом забрус, у ці барабани такі круглі, ось барабан, звалюється туди забрус, мед витікає, а сам забрус тоді на центрофугу на ту ж, да?
з медогонки мед теж витікає в цю ванну.
І із медогонки теж в цю ванну все це витікає.
Тут підігрів, підігрів стоїть ось. Оце нагрів ванни йде.
Дніще підогрівається. Оце воно.
Пізніше вже викачується в бочку насосом.
Оцей провод. Оцей провод іде до, до нагрівача.
Нагрівач.
Дно, під дном стоїть нагрівач. Підогрівається температура Підігріву задається, значить, від нуля до ста десяти градусів. Тут стоїть поплавок. Як багато меду у ванні, спливає цей поплавок і включає насос. Насос включив і насос викачує у, у центрофугу туди.
Ні, в якийсь резервуар. В тару, уже в тару буде.
Ну, такі французи представили отаке обладнання. На цьому все. Підписуйтесь на канал і ждіть наступного відео.